У цьому населеному пункті Херсонського району заселені 209 будинків. Село відновлюється після окупації та руйнувань, говорить староста Антоніна Бугайова.
На сьогоднішній день у нас 503 людини. В окупації знаходилося 8,5 місяців 175 людей, 21 дитина з них була. На сьогоднішній день на 116 дітей проживає. Дуже зруйновані було це, не було світла. Світло у нас 14 березня вже світла в нас не було, і появилося світло в нас в 17 січня 2023 року. Тому людям було дуже тяжко без світла, без води, тому що в нас вода централізована, все залежить від світла. Пошкоджено було, звісно, школу було, вікна вибиті в школі, сільради вікна вибиті, ФАП постраждав. Після окупації дуже роботи було багато, ви знаєте, і страшно було. І з чого це починати, як починати, що його робити.
Під час окупації виїхало багато родин, говорить Антоніна Бугайова. Після звільнення правобережжя люди почали повертатись.
Дуже багато волонтерів допомагають, приїжджають, поставили нову водонапірну башню, вікна встановили в школі потихеньку, багато будинків відновили. 146 будинків у нас вже відновлено, перекриті криші, поставлені вікна. Нам обов'язково треба перекрити школу. ФАП також треба перекрити, водопостачання там треба, опалення замінити, того що під час обстрілу ФАП пострадав. Постраждав, і там потрібно опалення в першу чергу, того що йде до зими, і в таких умовах камін не нагріє. 4 кабінети, де можна приймати людей.
У селі зараз працюють 4 магазини, волонтери допомагають продуктами, поступово відновлюють і інфраструктуру. Облаштували укриття, в якому навчаються учні молодших класів, розповіла завідувачка філії освітнього закладу Галина Болокан.
Було підвальне приміщення, де зберігалося вугілля. В окупацію люди тут ховалися, але коли нас деокупували, вирішили навести лад, зробити укриття для дітей нашого закладу. А згодом уже волонтери, які організували тут таку красу і наповнили це укриття різними матеріалами, меблями, технікою і необхідним всім для того, щоб проводити уроки для дітей.
Облаштували в селі і дитячий майданчик та зону відпочинку. Назвали його «Парк Свободи», говорить староста.
Ми вирішили розпочати окультурувати такий парк невеличкий наш, де приходять маленькі дітки з батьками, де мають можливість посидіти, відпочити. Маємо можливість, що також закупимо сюди новий майданчик, нові горки, нові качелі, щоб більш його зробити більш сучаснішим. Прапор ми вирішили зробити це вже Було визволення нашого села, там був Ленін стояв, Володимир Ілліч. І він вже був розбитий, той пам'ятник, він був вже негодний. І ми вирішили зробити такий флагшток, поставити, і нам допомогли в цьому.
Є в населеному пункті і руйнування від російських обстрілів. За словами старости, атакують в основному шахедами.
Цей будинок був зруйнований шахедом, прилетів він в квітні місяці до нас. На жаль, це не єдиний такий випадок, де відбувається зруйнування будинків, де страждають люди, родини, які мушуть виїжджати на сьогоднішній день, де немає де проживати. У нас на сьогоднішній день було є відновлення, і пліч-опліч відбудовували будинки. І на сьогоднішній день у нас «Актет» знаходиться фірма, де відбудовує 48 будинків.
Попри все, відбудова продовжується, і люди готові працювати над відновленням рідного села, говорить Антоніна Бугайова.
Ніхто не опускає руки, латаємо, як можемо, дороги, засипаємо ями, працюємо, потихеньку працюємо, щоб скоріше перемога була, дочекатися перемоги. Це все, це саме головне.
Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.